В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну, 253-я доба. На Дніпропетровщині була напружена ніч масованих атак. Ворожі обстріли зафіксовано у трьох районах області. У Кривому Розі дрон «Камікадзе» влучив в об'єкт енергетичної інфраструктури. Також ворог вдарив ракетою по об'єкту водної інфраструктури. Руйнування серйозні. Кілька районів міста залишилися без світла та води. Тривають ремонтні роботи. Під удар потрапив і Павлоград. Пошкоджено одне з промислових підприємств. Деталі уточнюються. Нікопольщину російські окупанти накривали із важкої артилерії і реактивних систем залпового вогню. Градами били по Марганецькій громаді та по самому Нікополю. У Марганецькій громаді є знеструмлення домівок, енергетики працюють. Попередньо всюди без загиблих цивільних. І до хороших новин. Вночі підрозділами повітряного командування «Схід» над Дніпропетровщиною було збито 4 дрони «Камікадзе». Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію у громадах Криворіжжя поінформував керівник районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогоднішня ніч в нашому Криворізькому районі пройшла неспокійно. Ці рашистські організми обстріляли нашу критичну інфраструктуру, яка забезпечує світло та воду цими ракетами, шахідами. На превеликий жаль, є влучання і значні руйнування. На місці обстрілу працюють служби ДСНС і всі необхідні організації, щоб максимально швидко ліквідувати наслідки обстрілу. Тобто всі на місцях, всі працюють, ситуація повністю контрольована. Шановні, звертаюсь до вас, будь ласка, максимально заощаджуємо електроенергію, щоб не перенавантажити нашу систему і дати ресівцям відновити всю цю роботу. Тож, шановні, все під контролем, все добре, працюємо, продовжуємо вірити Збройним силам України, вірити нашому президентові, і все буде Україна, і перемога буде за нами в 300%. Ніхто в цьому не сумнівається, і ви не сумнівайтесь. Всім гарного дня, працюємо, слава Україні!
Героям слава! І наразі про ситуацію в Нікополі. Внаслідок ворожих атак сталася пожежа, вщент згоріла заправка. Пожежу надзвичайники ліквідували. Через обстріли в місті понівечено багатоповерхівку, два приватні будинки, коледж, шиномонтаж, декілька підприємств, комерційні об'єкти та електромережі. Повідомив міський голова Нікополя Олександр Саюк. На зараз без постраждалих та загиблих, проте інформація уточнюється. Попри атаки ворога, у Нікополі працює вся інфраструктура та комунальні підприємства. Усі відповідні служби продовжують усувати наслідки обстрілів.
Якщо мешканцям Нікополя потрібна допомога, слід звернутися до кол-центру Нікопольської міської ради. Номери телефонів ви бачите на ваших екранах. На території Кам'янського за минулу добу надзвичайних подій не зафіксовано. Комунальні служби підприємства працюють і виконують поставлені завдання. Тимчасово через відключення без світла жителі селища Романкове. Через відсутність електрики поки що в цьому районі не курсує трамвай номер 4, повідомив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Ну і сьогодні професійне свято відзначають військові ракетники, артилеристи та інженери. Українські інженерні війська здійснюють спеціальну розвідку та розмінування, знешкоджують боєприпаси, займаються облаштуванням рубежів та бойових позицій. Ракетні війська та артилерія щодня атакують ворога, б'ють по ворожих пунктах управління, знищують особовий склад, озброєння та військову техніку загарбника. Вітаємо всіх причетних, дякуємо за мужність і звитягу, за віддану службу народу України. Продовжуємо випуск. Служба безпеки України продовжує викривати колаборантів та прихильників ворога на Дніпропетровщині. Детальніше розповів речник СБУ в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники СБУ заблокували антиукраїнську агітацію чергових прихильників путінського режиму на виправдовуванні воєнних злочинів агресора і підтримці окупації території нашої держави. Так, мешканець Дніпра не приховував серед близького оточення свою проросійську направленість. Після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну він почав публічно агітувати людей щодо підтримки загарбницьких дій ворога. Зокрема, він глорифікував окупаційні війська та дискредитовував українську владу і Збройні сили України. Також викрито мешканця Жовтих Вод, який на власній сторінці у забороненій соцмережі розміщував пости з підтримки окупації рашистами українських територій, а також заперечував факт збройної агресії РФ проти України. Спілкування в інтернеті з проросійськими активістами надихало його на всебічну підтримку дій ворога. Пости доповнювались власними коментарями зі схваленням проведених незаконних референдумів та глорифікації дій ворожої армії з визволення Донбасу від нацистів. Співробітниками СБУ припинено ворожу агітацію антиукраїнських пропагандистів. Під час обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які використовувались у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень обом російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ у Дніпропетровській області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Вони працюють і вдень, і вночі, забезпечуючи необхідним наші збройні сили. Працюють, аби кожен гуманітарний груз було вчасно доставлено, щоб кожен пасажир міг дістатися домівки та побачитися із рідними, вчасно потрапити у будь-яке місто чи евакуювати родину. Вони працюють заради перемоги України. Про роботу залізничників дивіться далі у сюжеті журналіста Яна Андрусенка.
Професія залізничника-ремонтника під час війни стала чи не однією з найактуальніших та найнеобхідніших. У будь-який час доби ворог обстрілює терени нашої країни та руйнує не лише цивільну, але й критичну інфраструктуру. Дістається залізничному полотну, яке потрібно якомога швидше відновити, аби не затримувати рух поїздів.
Моя бригада работает по текущему содержанию пути вот данного нам участка. Мы отвечаем за безопасность движения, бесперебойное движение, чтобы у нас тут ездили нормально поезда и пассажирские, и пригородные, и эвакуационные, и санитарные у нас ездят поезда. То есть мы следим, чтобы у нас было все работало бесперебойно, все как часики. Работы прибавилось, потому что многие ребята поуходили на фронт. Вот, и как бы мы сейчас работаем и за себя, и за того парня. То есть количество людей, конечно, уменьшилось, объем не поменялся, но мы стараемся, мы все делаем для того, чтобы у нас поезда ездили. Поворачиваем в эту сторону, и потом домкрат ставится, приподнимается. Как раз оно доходит, опять становится в такой уровень, и потом мы начинаем выправлять. Вот такая система у нас по выправке пути. Ну, это при смене подкладок, и так, когда у нас путеремеры и путеизмерительные вагоны ездят с зачетом, ну, то есть, ну, контрольные проезжают, то есть, ну, чтобы следит, чтобы путь был, ну, почти идеальный. Ширина колеи должна быть 1520. Но она, ну, это как бы в прямом участке 1520, это, ну, стандарт. Для этого существуют еще допуски. То есть у нас тут показывает 1521, он в допуске. 1 миллиметр, это все считается допускаемым.
А якщо якісь відхилення, то потрібно...
Потрібно сразу устранять.
За час війни на Придніпровській залізниці сталося понад 350 випадків пошкодження залізничної інфраструктури. Це і колії, і контактна мережа та інші критичні системи.
Последнее, что мы ликвидировали, это было повреждение в результате прилета на СТО «Дизель». В результате прилета было повреждено верхнее строение пути, а конкретно рельсы были повреждены, восстанавливали участок пути, меняли рельсы, движение было ограничено, скорость движения. Это нужно быстро. Почему? Потому что в нашем случае были по расписанию пригородные и пассажирские поезда, они следовали по времени. Мы должны были восстановить путь, чтобы эти поезда прибыли по графику на станцию назначения.
Час ліквідації наслідків ракетних обстрілів різний. Все залежить від ступеня важкості. Інколи робітники лагодять пошкоджене залізне полотно декілька годин.
Всегда выходим на работу. И бывает, После прилетов, когда это было в конце июня, то пришлось работать и в ночное время. Такое, что попал снаряд в объект инфраструктуры рядом с железной дорогой. И мы работали уже после работы. Это было очень допоздна, так сказать. Что, ну, к сожалению, там тоже погибли люди. И там работали рядом МЧСники, ну, спасатели нас останавливали несколько раз, просили тишину, доставали из-под завалов людей. Тоже такое дело было. Приезжаем, все вырезаем это дело, выбрасываем на обочину. Потом приезжает дрезина, залаживает все нам новое, рельсы ложим. Обратно сбалчиваем, все собираем.
Сьогодні залізничники, як і кожен українець, працюють на своєму місці та наближають таку довгоочікувану для нас перемогу. Тож дотримуємось всіх правил та не додаємо роботи ремонтним бригадам. І все буде Україна. Ян Андрусенко, Андрій Лисенко. Новини D1.
За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 730 осіб окупантів, 20 танків та 27 бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника із 24 лютого по 3 листопада орієнтовно склали: особового складу 74 тисячі осіб, танків 2734, бойових броньованих машин 5552, артилерійських систем 1755, реактивних систем залпового вогню 390, засобів протиповітряної оборони 198, літаків 277, гелікоптерів 258, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1442, автомобільної техніки та автоцистерн 4162. Укрпошта випускає нову марку із Кримським мостом. 4 листопада буде 8 років, 8 місяців та 8 днів українського спротиву російській навалі. А ще 4 листопада державне свято на Росії – День народної єдності. Ми в Укрпошті настільки доброзичливі, що робимо подарунки навіть нашим ворогам. А тому у п'ятницю 4 листопада Укрпошта випускає нову марку «Кримський міст на біс», повідомив гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський. Тираж марки складає більше 2 мільйонів марок. Придбати можна у всіх міських відділеннях, на сайті Укрпошти, а також на маркетплейсах. З Україною в серці – саме так називалися гастролі колективу Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка у литовському місті Каунас. Перша вистава, яку зіграли актори, це дитяча казка «Коза Дереза». Як зустріла публіка колектив Першого державного театру України? Дивіться в наступному сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Мій дідусь вам правду каже, все у нас гаразд. Та сказати, дітки, правду.
О, не перебивай! Негативний приклад дітям ти не подавай.
Добре, любий, я замовкну. Піду он в дерезу, а ти сам розказуй дітям казку про страшну козу.
Для того, щоб підтримати українських дітей, які стали вимушеними переселенцями, колектив театру зіграв дитячу виставу «Коза Дереза». Подивитись музичну казку прийшло близько 600 маленьких українців. Незважаючи на те, що митниця затримала вантаж з костюмами та декораціями, завдяки друзям з фонду «Крила допомоги» концерт відбувся. Керівництво організації дуже швидко знайшло ряд необхідних речей для вистави.
Чого плачеш ти, сіренька? О, фартушина вся мокренька.
Як же мені не плакати? Тут така турбота.
А?
В хатинку затисалась якась страшна істота.
О?
Усе наше пожирає, нас із дому виганяє, та ще два роги має.
О!
Під час зустрічі з литовськими представниками фонду HelpWin, який підтримує Україну, директор організації вручив пам'ятні подарунки директору художньому керівнику театру Оксані Петровській на знак дружби та підтримки литовського та українського народу.
Я, во-первых, очень рад, что театр Тараса Шевченко приехал к нам сюда, в Каунас. Мы очень долго ждали такого случая, так как, вы знаете, в Литву приехали 50 тысяч украинских граждан. Они не беженцы, они просто люди, которые временно сюда переехали. И мы сами показывали им свою культуру, но надо, чтобы культура приезжала сама вместе с людьми. И вот как лучшее доказательство этому, что культура теперь пришла сюда, к нам, в наш город Каунас, вместе с жителями. И поэтому мы сами очень ждем этого ивента, что это первый раз у нас такой случай получается, что уже литовская культура и украинская культура, она идет вместе.
Маленькі українці у захваті від вистави та отримали незабутні позитивні емоції, що дуже важливо для вразливої дитячої психіки та морального здоров'я у теперішній час.
Мені сподобалася коза, вона так класно виступала і так класно бігала. Мені сподобалася коза, як вона класно Гралася, та мені сподобався дідусь та бабуся, тому що вони були в вишиванці. Мені сподобалася бабуся, дідусь і коза, бо вони, бабуся і дідусь, вони дуже гарно грали роль. Мені сподобалось, коли вовчик хотів з'їсти зайчика, але не змог його з'їсти. Мені дуже сподобалась казка. Я ніколи не бачила таке гарне. Мені подобалася казка, вона дуже інтересна, ніж в книжці.
Мені дуже сподобалось, як роль кози, вона дуже гарно грала. Всі актори мені сподобались, мені дуже понравилось, як вони сцену грали, там все реалістично. І мені дуже сподобалось, як я тільки прийшла, там все засіяло, дуже гарно було.
Мені сподобалось перший момент, коли всі актори танцювали.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка, який став центром волонтерської допомоги бійцям Збройних сил України, продовжує свою роботу і на культурно-мистецькому фронті, даруючи європейцям витончену театральну майстерність, яка красномовно свідчить про характер української душі, сповненої миру і краси навколишнього світу. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини D1.
До інших тем. На Дніпропетровщині штрафуватимуть браконьєрів, які ловлять рибу біля зимувальних ям. Із настанням холодів риба збирається у зграї і йде на зимівлю на дно водойми. У цей час річкових мешканців не можна тривожити. Це необхідно для збереження їхньої популяції. Тому риболовля біля зимувальних ям щороку під забороною. Браконьєри зобов'язані сплатити штраф до 700 гривень. Додатково збиток за кожну незаконно виловлену рибину. Зокрема, за ляща доведеться віддати понад 1500 гривень, а за судака, щуку або окуня понад 3000. І про спорт. В рамках шостого туру Ліги чемпіонів донецький «Шахтар» програв німецькому РБ Лейпцигу з рахунком 0-4. Українці пропустили швидкий гол вже на 10-й хвилині матчу, відзначився Крістофер Нкунку. До перерви рахунок залишився незмінним, незважаючи не на чисельні атаки, українська команда не змогла забити. Після перерви німецькі спортсмени продовжили створювати гольові ситуації, що вилилось у ще три пропущені м'ячі від Андре Сілви та Домініка Собослаї. Ще одна атака німців завершилася автоголом від Валерія Бондаря. Таким чином, після групового етапу Ліги чемпіонів підопічні Ігоря Йовічевича зайняли третю сходинку та зіграють навесні у Лізі Європи. Ну і сьогодні в рамках шостого туру Ліги Європи заключний свій матч у Єврокубках зіграє київське «Динамо» проти турецького «Фенербахче». Початок матчу о 22-й за київським часом. Нині «Динамо» займає останнє місце у своїй групі з одним набраним балом. Нагадаємо, попередній свій матч кияни зіграли в нічию із кіпрською «Ларнакою» 3-3.
Також свій матч сьогодні зіграє СК Дніпро-1. В рамках шостого туру Ліги конференцій дніпряни зіграють проти голландського АЗ. Початок матчу 19:45. Нині спортклубівці займають друге місце у своїй групі, маючи в активі 10 набраних очок. У цьому матчі вирішуватиметься доля першого місця за вихід до 1/8 фіналу турніру. Тож підтримуємо наших хлопців на полях Європи. І наостанок про погоду на четвер, 3 листопада. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу тепла вранці до 9 градусів тепла вдень. Вітер південно-західний до 2 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Наступний випуск новин дивіться о 12 годині. Сьогодні наша боротьба за мир та справедливість свідчить про українську стійкість, мужність та жагу до перемоги. І вона неодмінно буде. Слава Україні! Слава нашим героям!